Всім привіт! Хочу показати, що я роблю. Роблю я поїлочку для птахів. От. Зробив ось таку підставку, тобто стовбик. Тут саме цікаве — це сама лопата. Тобто ця частина, вона втикається в землю, от, вона чотирьохосьова, тобто вона буде міцно триматися і в боки різні не розшатуватися. Вона з нержавіючої сталі, тобто вона вічна. От. Тут кріплення для саморізів. От. Єдине, що треба буде раз на 3-5 років міняти стовбик, бо він може там згніти чи ще щось. Ну, хоча, коротше. От. Покриватися вона буде масличком, декоративний канатик. От. А тут будуть розташовані 2 чи 3 чи 4 магніти, треба тестувати, треба магніти ще купити. От потім йде ось така пластина, яка кріпиться на клей до чаші. Це має бути якась мисочка, можливо, металева, якщо її тоді просто на магнітики посадили і усе. От. Але в моєму випадку я вирішив робити це підставку з-під вазонів для квітів. Тобто треба цю частину приклеїти на клей сюди. От, і потім на магніти воно так встановлюється, знімається і все красота. От, також, враховуючи, що ця деталька, це магнітна, <clears throat> це також нержавіюча сталь, але магнітна нержавіюча сталь. От. На цю пластину можна приклеїти будь-що, і разом з тим є отвіри під саморізи. Тобто ви можете якусь годівничку причепити, чи будиночок для пташок, чи просто якісь квіти поставити. Тобто будь-що, тобто виходить універсальний стовбик. По моєму задуму, це для поїлочки для пташок, потім для годівнички на зиму, наприклад. От, можливо, комусь для квітів і тому подібне. Тобто універсальна річ виходить. От, звичайно, мені треба, <laughs> ну, я зробив з картону. Ну так, щоб наглядно можна було дивитися, як воно взагалі все виглядає. Діаметр перевірити ж треба, щоб гарно ж було дизайн. От. Але треба купити нормальну керамічний піддон під вазончик. Це гривень 600, плюс магнітики треба купити різні, спробувати, як вони будуть по міцності триматися. Це також гривень там 400, плюс клей сотка. Плюс, бачите, я от робив з чотирьох брусочків, вони криві, там якісь дешеві знайшов. О, треба замовляти нормальний цільний брусочок 80 на 80 мм.
Це теж гривень 600-500, ну десь так. От. Треба все це тестувати, дивитися. А найголовніша проблема, щоб мені в землю це втикнути, треба мені розчистити траву на подвір'ї. Треба лопати, щоб трохи розкопати, бо там земля дуже плотно утрамбована і воно так не заходить в нахалку. Ну, я отак от намагався всунути. <laughs> Ні, на відсотків, мабуть, 30 зайшла ця деталь пластина і усе. Так що, коротше, треба ще лопату, сапку, <laughs> ну і бажано ще секатор. Коротше, блядь. Огородник, <laughs> що тут скажеш? Отож, як гроші будуть, то дороблю. Коли? Сподіваюсь, до кінця цього літа зможу. Хоча треба вже зараз, щоб вони були, щоб пташки могли пити влітку, втамовувати свою спрагу, але в мене поки погано все виходить. Коротше так. Тобто ідея така, має бути гарно. До речі, стовбик має бути заввишки 1,20 м чи 1,30 м. От точно не пам'ятаю, які там особливості нової пошти щодо доставки. Максимальна довжина чи 1,20 м, чи 1,30 м. От, і якраз, щоб можна було переслати звичайною поштою, ну, звичайною новою поштою у відділення, не вантажною, от, а саме звичайною, то треба, щоб довжина була 1,20 м. Ну і, до речі, по тому, як воно виглядає. Якщо тут в мене метровий стовбик, от, мені не подобається, він закороткий. А 1,20 м це буде десь отак, воно вже буде доволі гарно виглядати, на мій погляд. Плюс можна буде переслати по новій пошті. Дуже зручно. Так що так. Тож дякую за увагу і до зустрічі. З вами був я, Олександр Козлов, і це соціально-екологічний проект «Ptashka тут». Бувайте!